Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Сьогодні я вам покажу свій робочий скетчбук, який я носила в сумці і малювала на ходу, або сидячи на лавці. Або я брала з собою окремі такі папірці і покривала свої потреби в щоденному малюванні. От хочу малювати, взяла блокнот або папірець, намалювала якесь враження, отримала задоволення, відволіклася від буденності. І тоді життя заграє новими кольорами. І якось стає, ну, поліпшується настрій, скажімо так. Мені так сподобався цей скетчбук, що я купила ось ще такий долар сімдесят п'ять і маса задоволення. Це один із моїх скетчбуків, тому я його тільки сьогодні покажу. А малювала я ось олійними, е, ні, не олійними фарбами, а акварельними олівцями. Це там, здається, із Китаю олівці і Faber-Castell. Ну, в общем, брала я акварель Сеннельє і ось ця фірма. Малювала ось в такій палітрі, яка, яку я зробила, ось дивіться, із візитниці я зробила. І ще в мене є ось ця палітра, вона чуть більша. Все залежало, яку я сумку брала з собою, або цю палітру брала малюпуську, або цю. Ну, давайте дивитися сам скетчбук. Ну, це перший малюнок у цьому скетчбуці. Це, бачите, ось така квітка. Я хочу говоритися, що ці малюнки я робила десь три-п'ять хвилин. У мене зовсім мало часу. Це ми були на Суналті, там є дитячі майданчики, <laughs> там поряд було якесь будівництво, і ці будівельники розбили клумбу, і там ось цвіли такі квіточки. Квітка, це кабак, чи як його звуть. Ну, такий дуже-дуже швидкий малюнок. Мої пішли в корейський магазин, а поряд з ними була клумба із соняшниками. І ось я намалювала ці соняшники. Тут я дивилася ритми, які є квіточок. І, до речі, у цьому скетчбуці я вирішувала такі задачі. Я хотіла знайти кольорові поєднання, пошук гармонії, пластики якоїсь, спроба малювати в стриманій палітрі, або, ну, так, ніжно, або яскраво. Тут десь в яких малюнках я шукала вдалу композицію, дивилася, як виглядає квітка в різних ракурсах. Ну, малювала будинки теж, їх цікаво малювати в перспективі, змалювати, щоб він був схожий на будинок. Дивилася, як намалювати Щось яскраве або менш <laughs> яскраве. Як не забувати про теплохолодність і перспективу. Завжди хотіла це не забувати, але <laughs> інколи забувала. В общем, хотіла залишити на пам'ять якісь місця, де ми бували, де ми гуляли. Ну і просто отримати задоволення від малювання. І це головне. Так, ну я щось на цьому малюнку зупинилася, просто розказала, в чому сенс цього скетчбуку, ви не думайте, що це якась повноцінна картина. Ми гуляли біля меморів музею, там така галявина прикольна, там потяги, метро, метрополітен поряд. В общем, моєму онучку дуже там подобалось гуляти на той галявинці, дивитися за потягами і також збирати груші. <laughs> І там ось ці груші були, я намалювала декілька малюнків. Багато чого ви вже бачили, просто така, знаєте, ретроспектива моїх, мого щоденного швидкого малювання. Ось вони не дуже, можливо, правильно намальовані, але це малюнок мені подобається по кольоровій гамі. Прям я на нього дуже часто дивлюся, він мені дуже подобається. Хоча, можливо, щось і невірно намальовано. Так, наступний малюнок дивимося. Це та ж сама грушка, мені так сподобалось їх малювати, що я ще одну намалювала. У дві тисячі четвертому році ми жили в центрі Калгарі і часто бували на цьому майданчику. Там ще ось такий вид є. Ось тут, до речі, збоку їде потяг. Ось тут. Ну, його не видно, <laughs> звісно ж. Ну, це не дуже вдалий малюнок. Я говорю ще раз, що тут малюнки просто дуже швиденькі і деякі мені зовсім не подобаються. Оце, наприклад, мені не дуже подобається. Ще один малюнок, який мені не подобається. Тут <laughs> я малювала дерево, осінь, пожовтіло, але дерево якесь не дуже вийшло. Це зовсім <laughs> не подобається, але тут мені подобаються кольори. Ось такий би, таку би хустинку я собі хотіла. Ось з, з, таке поєднання кольорів, якби було, було прикольно. А сам малюнок, ну ніяк. Це просто так було одна хвилинка, я так чик-чик-чик по пензликом поводила і <laughs> вийшло щось не дуже. Ось цей малюнок уже більш-менш нормально виглядає. Тут я хотіла подивитися, які тут ритми.
Ягідки, листочки, як все закомпонувати на листі. Ну, ось така задача в мене була. Ну і поєднання червоного і зеленого завжди виглядає прикольно. Ось тут навіть дата в мене стоїть, жовтень двадцять четвертого року. Це теж Суналта, дитячий майданчик, там теж було дерево, <laughs> лавка, м'ячик якийсь. Ну, так просто враження про цей день. На Суналті я сиділа на лавці, ось, і там за цією лавкою і тим деревом ось такий вигляд. Тут якийсь будинок, до речі, тут росли оті квіточки, що я показувала. Ось ці. І на цьому дитячому майданчику тут ми дуже часто гуляли з онучком, тому я частенько щось писала, якісь ракурси навколо, що є. Там цей був будинок, тут рослини якісь були, я навіть написала Суналта. Зверху там було видно, як їде потяг метро, я там кусочок його намалювала. Ну, ви ж розумієте, це швидко малюється і, звісно, тут особливо нічого такого прямо не намалюєш, тим паче і трошки за онуком треба дивитися. Нас було троє, але все одно ми по черзі. Тобто сильно вдумчиво ти не можеш малювати, просто швиденько-швиденько щось накидати. Це ми були в торгівельному центрі, поки чекали, коли нам принесуть їжу, <laughs> я намалювала ось цей банан. Знову малюнок жовтень двадцять четвертого року. Ми були в кафе, і з вікна ось був такий вигляд. І теж ми чекали, поки нам принесуть замовлення. І так я намалювала те, що <laughs> бачила. Як кажуть, співаю те, що бачу. Ну, ось так. Звісно ж, ми ходили купати, купувати їжу, і там по дорозі ріс такий фізаліс, там було будівництво незавершене. І ось трошки я так його помалювала. Ну, немає тут контрастів сильних, мені він не дуже подобається. Тут трошки краще, але все одно я не дуже задоволена, а, задоволена, але все одно я шукала тут ритми, якусь гармонію кольорів. Ну, що вийшло, те вийшло, <laughs> як бачите. Такий малюночок. На тій же Суналті ось такий кущик з ягідками. І тут теж я шукала кольори, і така стримана гама получилась, але щось я дивлюся, мені не дуже подобається. Мабуть, можливо, треба було помаранчеві кольори зробити ще яскравіше, тому що він такий якийсь дуже спокійний малюнок.
Ну, не знаю. Напишіть, які вам малюнки сподобалися. Мені буде дуже цікаво. Ось цей малюнок мені дуже подобається. Я частенько відкриваю і милуюся ним. Ви ж розумієте, я не вмію прямо ж так малювати у стилі реалізму, але все, все одно трошки намагаюся, хоча, можливо, це і невірно. Мені імпресіоністи подобаються, я б хотіла малювати їх манері, але трошки до реалізму мене теж тягне. І тут мені подобаються оці яблука, це райські яблучка. І ось так я намалювала. Мені тут подобаються ритми цих гілочок, дерево, знаєте, такий не повністю дерево намальовано, а якийсь фрагмент. Це мені дуже сподобалося, я хочу це повторювати, взяла собі на замітку. І кольорова гама мені тут подобається. Тут теплохолодність більш-менш якось збережена, навіть в корі дерева. Це все я намалювала акварелью. Ну, багато, багато тут намальовано просто акварелью. І ось цей такий малюнок мені подобається. Класно. Прямо зараз дивлюся, мені дуже він подобається. Вибачте. По кольоровій гамі ось цей малюнок, ну, мені здається, менш він вражає, тому що ягідки співпадають з кольором листочків, але восени воно так і буває, але, можливо, все-таки треба було ягідки більш яскравіше намалювати. Можна перемалювати його, але я вирішила залишити як нагадування про те, що треба про це думати. До речі, вдома я намалювала а, цю ж гілочку, але більш ягідки, бачите, тут яскравіші, виглядає зовсім по-іншому. І контрасти оці сині із такими осінніми листками теж непогано виглядає. Тут, звісно, фон ніякий, білий просто, але все одно якось так живенько, як скажуть, виглядає, як вам. Чашка, звісно, трошки кривувата, але нічого. Все можна поправити. Це теж малюнок із Суналти. Це десь дуже близько до центру Калгарі знаходиться Суналта. І я малювала всі будинки навкруги. <laughs> І оце один із них. До речі, Калгарі, вона славиться ось такими сірими, якимось біжуватими будинками. Тут мало яскравих будинків, тому Не знаю, я намагалася трошки його зробити кольоровим, ну, вийшло, що вийшло, ось так. Тут я намагалася зробити будинок, і щоб дерево на фоні будинку було, але ось ритми гілочок в мене не завжди виходять, коли ти просто не думаючи так робиш, то гілки погано виходять, і тим паче така товста гілка не може бути. Це все я бачу всі свої помилки, тому я і веду цей скетчбук, тому що скетчбук привчає до швидкого малювання, щоб ти якісь тона роз, роздив, ну, розбирав, і потім видно свої помилки. І тоді ти розумієш, що ти робиш на автоматі, що ти десь продумуєш, щось теж дуже швидкий малюнок – це школа, де ми ходили теж там при школі є майданчик такий дуже гарний, і там оце якийсь будинок, ну це будинок школи, і тут такі дерева росли, і ось такий. І так зараз через екран навіть дивлюся, боже, як тут стволи ці <laughs> негарно намальовані. Але просто, знаєте, от це, коли є пару хвилин, ти чук-чук-чук-чук, що, можливо, треба було такими великими масами робити, робити якось тут. Дивіться, отут більш-менш нормально, хоча гілочки треба більш пластично було намалювати, а не отак от чук-чук-чук. Ну, це все. Ви розумієте, да, що моя ціль ще отримати задоволення від малювання. Неважливо, получився малюнок чи ні, вийшов він чи ні, гарно чи ні, але просто фарба, я не знаю, мене надихає, піднімає настрій, ще раз повторюсь. Це теж будинок на Суналті, я там перемалювала майже всі будинки, <laughs> і він такий ось сірий, темний був. І це була осінь, і я теж намагалась дерево намалювати, <laughs> просвіти якісь, і воно вже там мало листя було, а за ним будинок. Ну, в общем, ну так, більш-менш він вийшов. Звісно, не ідеально. Да я і не претендую на ідеальність. Друзі, малювання – це головне. Цей малюнок ви вже, мабуть, пам'ятаєте, якщо дивились мої відео. Це вже малювала вдома і показувала процес малювання, здається. Якщо я виклала, здається, виклала відео. Тут мені сподобалась <laughs> ця сова, якісь там шишки. Ну, в общем, теж шукала якусь пластику. Ось тут, бачите, дуже погано закомпонована ось ця гілка, якось по-іншому було. А то край листа, біля краю листа ця гілка, треба було якось сюди її пустити, а так от прямо її пустила. Ну, не зовсім. Тут більш-менш нормально, мені здається. Ну, бачите, коли помалюєш, потім через деякий час дивишся на свої помилки. Як там поворот голови, як там е, це тільце цієї пташечки намальовано. Ну, тобто, <laughs> Мені здається, якщо малюєш і вчишся малювати, це ось таке швидке малювання дуже допомагає. Теж така у мене новорічна серія. Я ще олійними фарбами Діда Мороза чи Санта Клауса намалювала. Теж, мабуть, ви бачили моє відео. Тут я малювала хлопчика, якусь собачку. Ну так, це акварельними олівцями їх там розмивала, не зовсім, можливо, вдало. Ну, теж щось та вийшло у мене. Це теж такий святковий малюнок, новорічні свята, Різдво. Тому ось якийсь такий настрій хотіла передати. Такого янгола я намалювала, ялинку. Ну, ось такий, мені здається, позитивний малюнок. Оцей малюнок – це туга за Україною. Біля нашого будинку в Україні ось таке озеро, там дерева. І я так сиділа, малювала, якусь машину спробувала намалювати. Ну, згадала Україну, дуже-дуже сумую за Україною, за рідненькою, за нашою. Я майже закінчила цей скетчбук, і в кінці ось такі малюнки в мене. Я задумуюсь над тим, що, можливо, продавати десь на якихось маркетах онлайн свої малюнки. І це просто як наброски, які можуть бути картини. І кажуть, що люблять покупці, щоб були серії. І це в мене серія з балериною. Ви не дивіться, тут малюнку зовсім ніяку, просто якась ідея. Це балерина на сцені, наприклад. <laughs> Дивіться, як смішно це все. І квіти хтось кинув, квіти летять, ну, може, така ідея. Тут балерина сидить така вже стомлена, і той букет <laughs> поряд, можливо, він їй не дуже то потрібний, ну, якась така стомлена. Тут вони не передягнулися з подругою і вийшли, спіймали машину, їдуть додому. <laughs> Такого в житті не буває, коли балерини не переодягаються, але я вирішила ось таку кумедну картинку намалювати. Ось вона там домовляється з водієм, чи ви наша машина, чи не наша машина. Тут балерина у себе вдома. Ось вона сидить, тут в неї картина, вікно, ваза, якийсь комод. Тут вона в креслі сидить, там і чашку <laughs> тримає дуже велику. <laughs> Не дивіться пропорції, звісно ж. Це я просто намалювала, щоб не забувати, що тут в неї в руках. Ну, ось так.
Тут вона прокинулася, тут висять пуанти, пачка, там вікно, за вікном у неї там хтось парусник, не знаю, може там щось іще може відбуватися, тут стіл, тут ось <laughs> такий букет. Тут вона встала, чи не знаю, що вона тут робить, потягується ліжко. Ну, в общем, така картинка. Я хочу, щоб ви посміхнулися, друзі, тому що я сама дивлюся, і це так дуже-дуже смішно. А тут вона займається в класі. Тут цей станок, чи як він називається, тут її, можливо, сумка, хоча такого не може бути, але я хотіла тут підтримати кольор <laughs> ці двері, там чи що буде. Ну, тобто, ну, друзі, ось така серія. Тут у мене серія «Жінка з котом». Кіт за столом, щось вона там йому дає, печиво чи що. Тут квіточки, ну, в общем, <laughs> дівчина і кіт. Тобто це життя дівчини чи жінки і кота. Тут вже те саме, тут у неї стоїть ось такий букет, котик на руках, ось так. Тут, наприклад, вона з ним грається, <laughs> і тут теж а, якісь картини висять. Ну, в общем, прикольно так. А тут яблуки, і що це? А, це вони вже на природі. Котик сидить, десь трава, там, можливо, яблуки чи гранати. І ось така ідея для картин. І серії малюються в одній кольоровій гамі. От я вирішила, можливо, ось так бути. Ну, це все мрії, друзі. Не, можливо, я і не буду це малювати, а це прикольно, знаєте. Так. От, наприклад, намалювати цей букет. Потім цей самий букет на комоді. Да? Тут щось картина, я не знаю, шар, сфера. Тут дівчина з ноутбуком сидить. Да? Тут два котика на тому ж самому комоді. Сидять два котика, та ж сама картина, ну просто така милота, <laughs> котенята тут, чи собачки, не знаю, що завгодно тут може бути. Тут стул, дзеркало, і там, можливо, десь вдалині ці два котика чи дві собачки, і знову ж таки ця дівчина з ноутбуком. Ну, друзі, ось так я розважаюсь, коли хочу щось помалювати, то беру ось такий невеличкий блокнот і там щось малюю по черкушки ці. І останній малюнок у моєму скетчбуці – це ось така папуга, яскрава така пташка. Це олівцями я намалювала, акварельними, але я тут нічого не розмивала, просто так поштрихувала і Це я, звісно, тут не п'ять хвилин, тож тут штриховка трошки довша, але все одно це просто малюнок, який ні до чого не зобов'язує. І коли ти малюєш ось такі малюнки, що від тебе ніхто нічого не очікує, вони більш-менш виходять. Такий яскравий папуга. Ви, можливо, бачили мої вже картини, які намальовані олійними фарбами, там теж папуги. Так що, якщо кому цікаво, подивіться.